В Україні знову здорожчав хліб. Ціни зросли в середньому на дві-три гривні. У столиці буханець українського тепер коштує майже десять гривень, батон – вісім.
Обычно берут целый батон полукраинского. Это стоило десять тридцать. Сегодня это тринадцать гривен двадцать пять копеек. Люди возмущены, если честно. А я стою, и я не знаю, что сказать.
Ну, конечно, без него нельзя, э, э, я не знаю, плакать хочется. Вот покупая этот хлеб, хочется плакать просто. До чего нас довели и как нам жить и пенсионерам.
Нові цінники в Харкові. Тут деякі сорти хліба здорожчали навіть на чотири гривні. Усе залежить від виду. Пенсіонери і молоді матусі, зізнаються, переходять на дешевші сорти.
Он черный десять ноль пять.
шесть восемьдесят, по-моему, был. шесть восемьдесят. Берем дешевый, самый дешевый берем.
Дешевле берем, а что делать?
Я он беру этот, э, докторский, он стоил пять рублей, сейчас семь сорок.
Ну вот самый маленький семь десять.
А раньше сколько он был?
Ой, честно не помню, по-моему, рубля там четыре с копейками.
А цей літній чоловік, що прийшов якраз по той самий найдешевший хліб за чотири гривні шістдесят копійок і з останньою п'ятіркою в руці, так і пішов ні з чим.
Вы хлеб сейчас пытались купить и не купили.
Я не купил, я взял пять рублей, я думал, сорок копеек еще сдачу будет. Ну, буду еще руб искать, занимать соседей.
У львівських магазинах додали на ціні майже всі популярні сорти. Здорожчав приблизно на двадцять відсотків і місцевий улюбленець батон «Сихівський».
Можна сказати, на дев'ять на десять відсотків здорожчав батон, сам Сихів. Ну і, звичайно, всі хліба також вони пішли чуть-чуть вверх. Якщо переважно чотири дев'яносто п'ять, то зараз шість дев'яносто п'ять, це буквально дві гривні.